Польща запроваджує нові вимоги до іноземних студентів. Для вступу до польських вишів обов'язковий сертифікат рівня B два. Зміни торкаються усіх іноземних студентів, в тому числі і українців. Підпишіться на наш канал та слухайте найсвіжіші новини про навчання в Польщі. Згідно з новими правилами, іноземні студенти для вступу до вишів повинні будуть пред'являти сертифікат, що підтверджує знання мови навчання польської або англійської на рівні B два або вище. Ця вимога введена для забезпечення належного рівня підготовки іноземних студентів до навчання. Заявки на навчання без такого сертифіката не будуть розглядатись. Які ж документи підтверджують рівень B два? Якщо ви хочете вчитися польською, то найкраще мати сертифікати, видані центрами державної сертифікації польської мови Міністерства науки та вищої освіти Польщі, такими як наш центр «Inozemna Mowa», або міжнародними освітніми організаціями, наприклад, IELTS, TOEFL, Cambridge English, якщо хочете вчитися англійською. Також будуть братися до уваги і сертифікати, що підтверджують закінчення мовних курсів на відповідному рівні, отримані в офіційних навчальних закладах. Що ж робити, якщо у вас немає такого сертифіката? Стати на курси при нашому центрі «Inozemna Mowa» та отримати відповідний сертифікат. Також можна спробувати здати внутрішній мовний тест в університеті, якщо він пропонується, або надати інші документи, які можуть підтвердити володіння мовою на відповідному рівні. Зміни торкаються усіх іноземних студентів, в тому числі і українців. Якщо студент вже здобув ступінь бакалавра або магістра в іншому університеті, то він може не мати сертифіката рівня B два. Інформація для студентів, які вже навчаються в Польщі на англійській мові: такі студенти можуть мати право не надати сертифікат володіння польською мовою. Усі зміни спрямовані на те, щоб забезпечити студентам-іноземцям достойний рівень володіння мовою та надати їм можливість успішно навчатися. Університети, які мають вищі вимоги до іноземних студентів, зможуть бути більш привабливими для потенційних учнів. Зміни спрямовані на забезпечення усім студентам-іноземцям рівних шансів на навчання. Дякуємо, що зазирнули на наш канал. Під цим відео ви можете знайти корисні для вас посилання про курси польської мови на рівень B два та вище. Також детальну інформацію про державний сертифікат на рівень B два.